Сьогодні розкажу про управлінські звіти. Лінійка продуктів BAS має багато різних конфігурацій для будь-якої сфери діяльності. Ми зараз будемо говорити про продукти BAS Бухгалтерія. Чому саме про них? Тому що BAS Бухгалтерія Проф, КОРП і АГРО – це найпопулярніші рішення серед користувачів. І, думаю, більшість слухачів працюють саме в них. Чому вони користуються таким попитом? За дев'ятнадцять років впровадження облікових систем ми чітко розуміємо, що ці конфігурації чудово закривають питання бухгалтерського та податкового обліку. А зараз розкажу, як в цих конфігураціях можна формувати управлінські звіти. В яких ситуаціях це потрібно? Зараз виведемо на екран слайд, щоб вам було зручніше орієнтуватись в прикладах таких ситуацій. І давайте разом їх розглянемо, хоча б декілька з них. Наприклад, бухгалтеру потрібно надати інформацію про продажі. Що було продано, кому, в якій кількості та на яку суму. Бухгалтерський облік покаже інформацію окремо по взаєморозрахункам, а окремо по руху товарів. Або потрібно перевірити, які рахунки на оплату були виставлені, які сплачені частково, а які вже повністю закриті. Оборотка покаже тільки фактичну суму з платіжок, оскільки ми пам'ятаємо з вами, що сам рахунок на оплату ніяких проводок не дає. Чи як перевіряти та контролювати продажі нижче собівартості, щоб своєчасно зареєструвати податково або взагалі уникнути таких ситуацій. Як зазвичай бухгалтер вирішує такі питання? Часткова відповідь на ці питання може надати оборотна сальдова відомість, а все інше зводиться вже вручну, в Excel. А це час бухгалтера та допущення помилок при перенесенні. Наше рішення – це програма «Аналітика», продукт з нашої лінійки LOPAN Soft для формування управлінських звітів на підставі саме бухгалтерських даних. Зараз на прикладах покажу, як користувачі BAS можуть отримати відповіді на ці та інші питання за допомогою програми «Аналітика». Запущу демонстрацію екрану зараз. Відправляйте, будь ласка, плюсики в чат, якщо бачите мій екран.
Так, чекаю, чекаю ваших плюсиків. Добре. Отже, для початку потрібно відкрити платформу LOPAN Soft, як зазвичай ми це робимо в BAS, і знайти потрібний продукт. У нас це аналітика. Відкриваємо її. Ось так виглядає програма. Це головне вікно програми. Ми тут бачимо повний перелік звітів, які можна сформувати. І почнемо ми зі звіту «Аналіз продажів». Трохи налаштувань. Хочу сказати, що в усіх звітах є три блоки налаштувань. Це групування, відбори та сортування. Вкажемо період і сформуємо звіт. Що ми бачимо? Ну, по-перше, ми бачимо, яким покупцям в нас були проведені реалізації. Бачимо, які саме товари ми продавали, в якій кількості, за якою ціною та на яку суму. Одразу ж бачимо документ реалізації і зі звіту його зручно відкрити та перевірити. По-друге, ми можемо аналізувати з вами різні показники, наприклад, кількість або сума, і дізнатися, хто в нас більше всіх купує товару або на більшу суму, тобто виявити найактивніших покупців і, можливо, для них запропонувати знижки або подумати, як стимулювати продажі на інших покупців. І давайте подивимось зараз не кому, а що краще всього продається. Для цього в налаштуваннях змінимо групування контрагента, відправимо донизу, а номенклатуру поставимо зверху. І для зручності в сортуваннях додатково проставимо кількість за спаданням. Так. І тепер ми з вами бачимо від більшого до меншого, як у нас продавались наші товари. Можемо зробити висновок, що цукерки «Солодка перемога» продавалися найбільше. Тобто це наш ходовий товар. І в наступний план закупок в першу чергу потрібно ставити саме його. Ця інформація якраз актуальна в період свят, різноманітних акцій, для того, щоб ми не залишились на складі без ходового товару, який більше всього продається. До речі, якщо потрібно подивитись реалізації на конкретного покупця або по конкретному товару, то це легко можна зробити в налаштуваннях. В блоці «Відбори» ми просто ставимо потрібні показники і формуємо звіт.
В цілому звіт можна по-різному формувати, налаштовувати. І нещодавно допомагали цей звіт налаштувати підприємству, яке продає крафтові вина. Зараз покажу, як він виглядатиме. Для цього зміню налаштування швиденько. Потрібно буде, знову ж таки, поміняти місцями контрагента та номенклатуру. І формуємо звіт. Ось так тепер, як на прикладі шахматки, ми бачимо, які товари продаються всім покупцям, а які товари тільки деяким. Якраз це допомогло підприємству проаналізувати потреби ринку, як продавались їхні товари, та зробити корективи в своїй роботі. Продажі ми подивилися. Давайте тепер переглянемо закупівлі. Для цього є звіт «Аналіз закупівель». Сформуємо його також, вказуємо період і натискаємо «Сформувати». Що ми бачимо в звіті? Тут ми бачимо наших постачальників, яких ми купуємо товари, бачимо, що саме ми купували, в якій кількості, за якою ціною та на яку суму. Покажу звіт на реальному прикладі від підприємства, яке торгує товарами. І для цього в налаштуваннях поміняю місцями номенклатуру та контрагента. Потрібно було подивитися, які товари купувались дешевше, в якого постачальника, щоб далі робити аналіз, саме в розрізі кожного такого товару. Як бачимо, мінеральна вода «Сила» купувалась в мене в двох постачальників. І більша кількість купувалась саме в контрагента «Джерело», але і за більшою ціною. Тобто можна зробити висновок, що наступного місяця вигідніше купувати цей товар постачальника «Кавовий магнат», оскільки його ціна на п'ять гривень нижча. Тепер можна далі аналізувати і планувати наші закупівлі. А я хочу показати звіт для тих підприємств, які працюють з покупцями по рахункам на оплату. В чому перевага цього звіту? Наприклад, ми відвантажуємо товари за умови передплати п'ятдесят відсотків. Як зрозуміти, що рахунок наполовину сплачений? Оборотка по тридцять шостому нам цього не покаже, і в таких випадках бухгалтер перевіряє вручну виставлені рахунки та платіжки, які надійшли по цим рахункам. Давайте ж сформуємо звіт. Оплата за рахунками. Вибираємо період і формуємо звіт. У нас тут є три рахунки. Перший рахунок на суму сто двадцять гривень. Як бачимо, сума оплати і залишок оплати в нас порожні. Тобто цей рахунок тільки виставлений, оплат по ньому ще не було, проводок він не дає, але, як бачите, в звіті він вже з'являється. Далі, другий рахунок на суму шістсот гривень. Він оплачений якраз на п'ятдесят відсотків, тобто триста гривень вже оплачені і є ще залишок оплати в триста гривень. І далі бухгалтер вже може проводити реалізацію. І третій рахунок на суму тисяча двісті гривень, який вже повністю закритий, тому що колонка залишок оплати порожня, а сума оплати в нас якраз дорівнює сумі рахунка. І знаєте, що тут зручно? Рахунки, які вже повністю закриті, програма буде підсвічувати додатково зеленим кольором, для того, щоб візуально спростити роботу зі звітом. І коли у вас вже буде багато рахунків на оплату, і потрібно буде подивитись саме рахунки, які вже повністю закриті, щоб можна було відвантажувати товари, це буде зручно зробити, оскільки такі рядки будуть підсвічуватись окремо зеленим кольором. В нас ще є звіт рух грошових коштів по готівці та безготівці. Але сьогодні на ньому детально зупинятись не будемо. Ось він знаходиться ось тут. А подивимось залишки запасів. І хочу сказати, що є два звіти. Перший – це залишки на складах за середньою, і другий – це залишки на складах за ФІФО. Ви обираєте і формуєте той звіт, згідно якого у вас ведеться облік запасів. Тобто, якщо у вас ведеться облік за ФІФО, вибираєте звіт по ФІФО. Якщо по середній, відповідно звіт по середній. Покажу звіт по ФІФО. Сформуємо його. І що ми бачимо в цьому звіті? Яка користь від цих звітів? Все дуже просто. В одному звіті ми з вами бачимо повністю всі залишки запасів на підприємстві. Тобто в розрізі складів зберігання ми бачимо всі наші запаси, бачимо їхні партії, в якій кількості, за якою ціною та на яку суму вони зберігаються. І бачимо одразу їх в розрізі рахунків обліку. Тобто повністю всі-всі залишки підприємства в одному місці. Не потрібно буде формувати окремі бухгалтерські звіти і потім вручну в Excel все це об'єднувати.
З залишками зрозуміло, а де ж подивитись і чи можна взагалі повну інформацію по нашим запасам? Є така можливість. В програмі є звіт, відомість по партіям товарів на складах. Зараз його покажу. Давайте його сформуємо і переглянемо. Отже, цей звіт нам показує, по-перше, запаси, в яких партіях вони є, початкові їхні залишки, кількість, вартість та сума П Д В. В розрізі складів зберігання одразу і в розрізі різних рахунків обліку. Далі ми бачимо надходження, тобто, що відбувалося з цими запасами, в якій кількості, в якій вартості вони були оприбутковані, і бачимо зразу документи. Зі звіту можна відкрити і переглянути, перевірити ці документи оприбуткування. Також бачимо видатки цих запасів. Знову ж таки, кількість, вартість та П Д В, і якими документами відбувалось це вибуття. І, звичайно, ми бачимо кінцеві залишки по кожному з цих запасів. Тобто цей звіт показує взагалі повну інформацію, початкові, кінцеві залишки, все, що відбувалось з запасами, надходження, видатки, бачимо їхні партії, склади, рахунки обліку. Ми можемо відбирати різні позиції, різні склади і різні рахунки, все, що нам потрібно в налаштуваннях, щоб було зручно працювати. Коли це може бути ще зручно? Наприклад, якщо потрібно перевірити списання з різних рахунків обліку одночасно, щоб не формувати різні бухгалтерські звіти, а бачити все в одному звіті. А зараз покажу звіт, без якого неможливо здійснити аналіз підприємства взагалі. Цей звіт називається «Валовий прибуток». Сформуємо його. І зверніть увагу, колеги, що в цій конфігурації немає управлінського обліку, але звіт сформувався саме на підставі бухгалтерських даних. І класичні показники для аналізу діяльності підприємства очевидні. Це в нас валовий прибуток, ми можемо переглянути, який товар в нас є найприбутковіший, рентабельність, ефективність продажів, одразу в розрізі кожної позиції ми це бачимо. Але й бухгалтеру цей звіт може бути корисним. Наприклад, колонка собівартості в нас порожня. Це може означати, що в обліку не все проведено вірно. Або колонка валовий прибуток з мінусом. Скоріш за все, відбулись продажі нижче собівартості.
Якраз ці дві ситуації ми детальніше розглянемо з вами на звіті, який називається «Контроль собівартості». Це останній звіт, який ми з вами сьогодні розглянемо. Давайте його сформуємо за той самий період, що і ми формували валовий прибуток. І перша ситуація в нас: собівартість складає сімдесят гривень, а ціна реалізації тридцять. Тобто є різниця і потрібно виписувати податкову накладну. Звіт тому і називається «Контроль собівартості», оскільки допомагає нам проконтролювати наші продажі нижче собівартості, щоб своєчасно зареєструвати податкові накладні. За замовчуванням цей звіт якраз і буде показувати нам такі продажі, тобто там, де десь допущена помилка, продажі нижче собівартості чи повернення. В цілому звичайні реалізації в нас сюди потрапляти не будуть, з якими все добре, там, де немає продажів нижче собівартості, вони в цей звіт не будуть потрапляти. Цей саме звіт нам формує і допомагає проконтролювати продажі нижче собівартості. Друга ситуація в нас – це колонка собівартості порожня взагалі. Зі звіту можна відкрити, перевірити сам документ, переглянути проводки, виправити, якщо десь допущена помилка. Але з досвіду якраз можу сказати, що такі ситуації трапляються або коли є дозвіл списання в мінус в параметрах налаштування програми, або є невірна послідовність документів, або десь дійсно допущена помилка. Ми з вами розглянули всі звіти, які доступні в програмі «Аналітика». Я буду вимикати демонстрацію екрану, і давайте ми підведемо підсумки. Отже, програма «Аналітика» – це реально крутий інструмент. Ви отримуєте управлінські звіти на підставі бухгалтерських даних. Зможете своєчасно виявляти проблемні ситуації та реагувати на них. По суті, це потужний конструктор, в якому ви можете по-різному під себе, під ваші потреби налаштовувати звіти. Вартість програми ви зараз бачите на екрані. В неї включається ліцензійний доступ та повний консультаційний супровід. Тож звертайтесь. Посилання на програму «Аналітика» ми зараз додали в чат. Якщо ви бажаєте зараз залишити заявку на програму «Аналітика», то ставте цифру три в чаті, і ми обов'язково зв'яжемось з вами по контактам, які ви вказували під час реєстрації.